І оце дерево в Італії, воно пахне немов бузок. І дійсно має такі фіолетові квіти. Взагалі, схоже на бузок, оце тільки це дерево. Більше не бачила. От, і дуже колір. І тут Салерно. Вітання, мене звати Світа, Віталій з 15 року. Сьогодні підсумки, сьогодні, завтра, сьогодні, да? 30 травня, спасибо. <laughs> Поза часом і простором, мій духовний щоденник. Вау, який колір моря. Просто вау. Яка бірюза. О, така, як у мене тут ось. А, ні, не видно. О, клас. Привезли спеціальний якийсь пісочок іще, напевно. Вау. Така лагуна буде. О, просто благословенно. Тож Дух Святий говорить через мої уста поза часом і простором. Да? Сьогодні 30 квітня. Яка італійці 30 aprile. Сьогодні в церкві забула телефон. І навіть не згадала про нього протягом 40 хвилин. Потім вже, коли згадала, Дух Святий згодом нагадав, де він може бути. Отак. Тож думаємо про небесне, а не про тілесне, да? <laughs> І навіть зайшла в магазин український, ще купила конфеток, думаю, з'їм ще конфеток. Благословлю, їм ж теж виторг треба робити. Вже прямо всі гроші потратити, да? Тож там лишилися. А навіть 10 центезимів, щоб тільки квитки на автобус лишилися. Отак довіряти треба Богу. І ще не маючи телефона, не знаю, знайду його там в церкві чи не знайду вже. Купила огірочків, ще й укропчику і слава Господу. От така благословенна краса. Тож дивитися і бачити, слухати і чути. Рекомендую пророчські молитви Яни Тітови. Вона ще переміщається з Божою допомогою по Мангеттену в Америці. Да? І причому це мама шести дітей, пророк, проживає в Ізраїлі, а Господь її переміщає по всьому світу. І Еквадор недавно, не так давно вона була, і в Рим прилітала. Ну, взагалі, це тільки Бог може так вести. Коли вона, будучи мамою одної дитини, хотіла випригнути з вікна, думки посіяв нечестивий, понятно. Але Господь, він же ж знав, За що йде боротьба? Що в неї велика місія. Кожному Бог дає свій план, да? І не дав їй це зробити. І потім згодом вона ще 5 дітей родила. І другі кажуть, як це можна переміщатись по світу? Там двоє, троє дітей, в неї взагалі шестеро. Двоє воюють в армії Ізраїлю. А вона зараз в Америці, да? Тож так, ще менший синочок у неї. Тож Божі пророки, вони йдуть за планом Божим, да? І кожному з нас Господь дає слово пророче також. Написано, в останні часи ваші діти будуть пророчествувати, і старці будуть бачити видіння. Тож, отак, дуже красиво. Тож не забуваємо, що Господь для нас приготовив місце. Ісус сказав, я приготовлю місце, щоб ви були там, де я. Тож йде щоденна боротьба добра і зла в нас, да? Це Едемський сад, немов в голові, як ці нейронні дерева. Коли ми там попередньому відео показала, що коли погані думки, то коагуляція білків, ніби такі чорні, скручені дерева, виходить, з нейронів. Тобто, а якщо ми з Богом молимось, любов, такі мотиви чисті, світлі, то немов дерево квітуче, ті нейронні дерева. Тож Кіра Ван Ліф, досліджуючи це, вона підтвердила спеціально експериментально, да, що дійсно ми створені для любові. Нас не закладено брехати, обманювати, не довіряти Богу. Тобто все це веде не туди. Тож, Боже, благослови своїм благословення кожного, хто притягнув це відео, мене, моїх рідних, ваших рідних. Твою мудрість, яка вища мудрості цього світу. Слава тобі!